Just do what's best for me, don't listen to my enemies. They're just full of jealousy. Yeah, this legacy. You gon' see what's left of me, you gon' see success in me. You ain't seen the rest. Of I me. just wanna be the best at what I know. Better than the rest, just watch me grow. Put me to the test and watch me go. This is my quest. I'ma make it known. They call me obsessive. Oh, I know. Call me selective with my notes. Call me aggressive with my flow. Call me offensive, even though. Joey ain't gonna lie. Life's tough. Try to get by. Life's rough. Try to do it right. It's not enough. Even though you try, you still mess up. But I'm still gonna fight for what I love. Still gonna die for what I love. Still gonna try. I won't give up. Still gonna fight until I've won. They say I'm way too obsessed and I've got nothing left. And I'm not quite there yet but those words they'll regret cause i've got something left and i'm not giving in i will not let them win i won't stop till the end no Дорогі друзі, знову ж таки, всім привіт. Вам вітання від нашої компанії Вашкарс. Ми знаходимось в місті Радивилів, це Рівненська область. Кого цікавить, приїжджайте на огляд та тест-драйв до нас, друзі, автомобіля. А мій номер телефону ви можете бачити в лівому верхньому кутку, телефонуйте, звичайно, по всіх питаннях, які вас цікавлять. І ціна на цей автомобіль також є в правому верхньому кутку. Що хочу розказати вам сьогодні, що ми представляємо для вас сьогодні, так, ви вже зрозуміли, це один з дуже популярних легкових універсалів це можна сказати так, давайте народний автомобіль. Шкода Октавіа. Але давайте не будемо спішити, не будемо забігати наперед. Я скажу вам така, що в нашому автомобілі є певна особливість, тому що багато їх є з 1,6 дизельними двигунами та передньопривідних. Наш же автомобіль унікальний тим, що в ньому 2-літровий дизельний двигун на 150 кінських сил, механічна 6 ступенева коробка передач та повний привід з муфтою Haldex. Автомобіль, друзі, у нас іде 2016 року випуску. По всіх документах ви можете перевіряти без проблем по ВІН-коду наш автомобіль. Ми це все вже перевірили. І якщо ви хочете бути впевнені в Кожному нашому слові, якщо ви довіряєте, нам обов'язково додивляйтесь відео до кінця. І кого цікавить, який автомобіль, телефонуйте, приїжджайте на огляд та тест-драйв. Ми будемо радість з радістю вас чекати. Покажемо все максимально, зможемо, друзі, доставити вам автомобіль цей навіть додому, якщо вам потрібно, по всій Україні. Можемо поїхати з вами на будь-яке Незалежне СТО. Чи це навіть буде сервісний центр. Шкода, значення нам немає. Але за наші автомобілі, за будь які наші автомобілі, ми впевнені на всі 100%. Отже, також до кінця відео ви обов'язково дочекайте, додивляйтесь, там буде Перевірка торчиноміру по лакофаровому покриттю, і буде обов'язково перевірка по ВІН-коду. Покажемо, розкажемо все детально, і будете впевнені, що дійсно рівний пробіг і дійсно без підфарбування саме наша шкода. Шкода повноприводна з 2-літровим дизельним двигуном на механічній коробці передач. Повторюю, знову ж таки ще раз. Дивіться, в чому ж є особливість нашого автомобіля. Не тільки його двигун, не тільки його повний привід, але і те, що друзі, в нас тут є Дестронік. Хто не знає, пояснює. Тобто, у нас є можливість їздити на круїз-контролі, який буде автоматично відтормажуватись або автоматично буде тримати попутний ваш автомобіль. Тобто, якщо їде попереду вас автомобіль зі швидкістю 100 км, а ви їдете з швидкістю 120 км, автомобіль, доганяючи його, відтормозиться до його швидкості і буде слідувати ну, безпосередньо за ним. Буде їхати так, як і він їде 100 км за годину. Тільки попутний автомобіль з'їде в сторону або буде вам дорога, і ваш автомобіль не буде бачити перешкоди, він автоматично набере знову ж таки швидкість до 120. Це реально дуже зручно, дуже комфортно. І якщо дивитися по ринку взагалі України по базарах, по базарах, давайте так, по авторіа, цих автомобілів з дистроніками їх практично немає. Я мовчу за те, що тут двохлітровий двигун і повний привід. Реально класний автомобіль, обслужений. Тобто, ну, звичайно, що він приїхав з Європи. Все, що вам буде потрібно зробити, це поміняти якісь там масла фільтри, але по іншому машина нереально збита. Ходова частина повністю вся в нормі. Ви можете приїхати і разом зі мною поїхати на будь-який сервіс в цьому переконатись. Тобто, по ходові вам не потрібно зараз робити ніяких вкладень. Тормозна система тут хороша, дуже гарна також літня резина. Стоїть на оригінальних легкосплавних дисках. Наш автомобіль. І, загалом, в принципі, давайте казати так: по зовнішній частині я відзнімаю вам дуже детально, дуже повільно для того, аби ви зрозуміли і побачили, що дійсно по на ній немає ніяких подряпин, немає ніяких сколів. Пороги ціленькі, відповідно, немає, ніякої корозії, тому що ну, часто проблема, як не крути вак групи, якщо приїжджає автомобіль з холодних країн, це корозія. Корозія буває на порогах, на арках, на задній крісті багажника, тобто такі якби, одні з слабких місць. Наш автомобіль в гарному стані, ми вам щойно детально, повільно відзняли. Кузов пройшли по колу і показали, що він без колів, без таких, як би сказати, недоліків, реально в дуже гарному, біленькому, стандартному кольорі. Так, переходимо, друзі, з вами по салону. Показую вам салон, показую комплектацію, що і як тут і загалом. Дивіться, так йдемо. Салон в гарному стані. Комплектація також тут хороша, не максимальна, звичайно, але при тому всьому в нас є дестронік, у нас є мультимедіа велика, ну, така середня, можна сказати, заводимо автомобіль. Автомобіль заводиться дуже гарно і дуже легко вибиває значок Шкода. Помилки відсутні по автомобілю, тобто записи відсутні, як ви можете бачити, ну, стан автомобіля. Записи відсутні, значить в автомобілі немає ніяких абсолютно помилок. Але ми, звичайно, також при покупці і при продажі навіть можемо провести комп'ютерну діагностику і показати вам пробіг по він-коду, пробіг по комп'ютеру. Ну, Це обов'язковий етап, так би сказати, давайте. Щоб купити автомобіль нам в Європі, нам потрібно перевірити його комп'ютерну діагностику для того, аби самим впевнити, що він в гарному стані і з ним немає ніяких помилок по електриці. Так, йдемо далі. Склопідйомнички працюють. Бокові дзеркала я вам показав у нас на електропакеті. Також повністю, ну, повний електропакет в цьому автомобілі також присутній. Склопідйомники, дзеркала складаються, розкладаються, тобто регулюються Двохзонний клімат-контроль. Сидіння в нас з підігрівами, якщо ви бачите, сидіння є підігріве сидінь, двохзонний кліматконтроль, управління кліматконтролем. Руль забудьте наголосити вам про кермо. Кермо в нас нереально такому класному спортивному стані з перфорацією, тобто вже зрізане. Вони є в старішому виді, але наше саме по собі воно дуже гарно виглядає. Тобто нема мультикерма, нема цих кнопочок. ну Вони в основному для мультимедії йдуть там на, на кермі. Кнопочки йдуть для того, аби, якщо не помиляюся, підняти дзвінок від якогось, ну хто до вас телефонує, відповідно. Або ж для того, щоб додати гучності мультимедії. ну Це можна зробити без проблем. І Рукою на мультимедії. Що хочу показати далі? Дивіться, на коробці передач вибито 4х4. Те, що нам потрібно знати зараз, це те, що автомобіль на повному приводі. Коробка шестиступенева, включаючи є також ще задня передача, це вже буде якби, к 7 рахуватися. В принципі, по автомобілю, по салону, так як і по зовнішній частині, недоліків немає. Все гарно, культурненько. Також о, забув що ще наголосити. Я вам показую зараз на цьому відео. Кнопочка в нас є в салоні, і в нас, що головне, є електробагажник. Він відкривається як з кнопки, так і з пульта, так і з кришки багажника з безпосередньо самої ручки. В принципі, цих автомобілів їх знову ж таки в такій комплектації на повному приводі, щоб були з двохлітрові з електрокришкою багажника, щоб були з дестроніком, практично їх немає. На авторіо, ви можете подивитися, вони будуть в різних комплектаціях, але в багатьох, в принципі, в більшості не буде електрокришки багажника і дестроніка. Це такі, як би сказати, одне з того, що є комфортне. Бувають вони, звичайно, на шкірі, бувають на алькантарі, але е, не кожному знову ж таки це пасує, тому що. Як не крути тканина, вона підходить для всіх. Шкіра вона, в принципі, виглядає гарно, але літком, літком друзі, якщо ви сідаєте, в ну, де у вас на сонці, буде жарко сідати в ню. Тому що зазвичай ще сидіння, вони йдуть без перфорації і без обдувів так, в цих машинах. Тобто, якщо ви сідаєте на шкіру, вона буде вам в ній буде жарко, взимку ви будете сідати, вам буде холодно. На тканину з тканиною таких проблем абсолютно немає. Загалом. По автомобілю йдемо до, далі до цієї сторони. Кришка багажника відкривається закривається. Тепер показую вам, дивіться, з кнопочки, як вона відкривається. Відкривалася ми попередньо показали з кнопки салону біля коробки передач. Зараз ми вам показуємо, як вона відкривається з кришки багажника. Що все справне все працює. Багажник дуже-дуже великий і дуже місткий. Тобто, якщо вам потрібно щось перевести, щось завести, то, ну, реально автомобіль місткий. Тепер у нас є ще, такий, ще один додатковий поверх. В Мінус один наниз додаткова така ніша. Можна верхню частину повністю зняти, і буде ще він, виходить, глибшим, так би сказати. Знизу ми маємо також запаска в оригіналі, донкрат, ключики, все, що є. Аптечка, знак аварійний. Тобто повністю все, що з автомобілем йде, ми завжди його віддаємо так з автомобілем, як воно приїжджає. Нічого не виймаємо, нічого абсолютно. Ну, як не крути, на тому не заробитись, друзі. А в дорозі людині чи то запаска, чи то донкрат, вона обов'язково потрібна. Тому що у нас дороги як не крути, такі, що можна і прорізати колесо, і пробити, і ну, різні ситуації бувають. Як би там не було, запаска, донкрат має бути, бо знаю, що є реально дуже багато продавців, які... Стараються, окрім автомобіля, що заробити на якихось запасках, на якихось донкратах, на знаках, тобто виймають і продають максимально пустий автомобіль. Ми за це категорично проти, тому що хочеться нашим клієнтам надати максимально якийсь укомплектований, давайте так казати, автомобіль. Так, йдемо далі. Тут ми маємо такий підлокітник, підстаканник для кави посередині. Реально зручно. Це Звичайно, якщо їде два пасажири. Якщо ззаду буде їхати три пасажири, то ви його не відкриєте, але те, що він є, це факт. І воно зручно, коли їде два пасажири, поставити якусь каву в дорозі. Особисто, чесно скажу, вам сам користувався такою, таким бардачком, такою річчю, тобто таким підстаканником. давайте говорити так. Ідемо далі. Передня частина наших сидінь. Чи як сказати, Передня частина нашого автомобіля. Знову ж таки, Ми зі сторони водія вам показували, зараз зі сторони пасажира прийшли, показали вам вибитий вінкод код на стійці, тобто наклейка така. Сидіння у нас такі трішки з обхватом, трішки такі ковшами. Не повністю, але все ж є. Є така бокова підтримка, виглядає дуже гарно. Тому, друзі, в принципі, постарався вам максимально розказати, показати автомобіль. Якщо вас цікавить, телефонуйте, приїжджайте на огляд та тест-драйв. І так, друзі, ми переходимо до нашого слідуючого етапу діагностики: перевірка лакофарбового покриття і розпочинаємо стандартну з капоту. 128, 108, 108, 109, 109, 126, 111, 122. Крило 101, 107, 114, 132. Дверка. 126, 114 72, 108, 108, 101, 101, 121, 91, 84. Тут і в нас наклеєна плівочка. от До прикладу, вам дуже просто поясню. Давайте до початку. От наклеєно дуже, ну. Як в народі кажуть, оце для захисту є е, від того, аби не піскострую наші арки, оскільки вони випуклі. так? Вони це з заводу клеїть такі плівочки, вони дуже-дуже донесенькі. -дуже і, до прикладу, я вам показую, наскільки вже наш товщиномір він показує, що є ось такий додатковий вже захист, ще якась плівочка. Дивіться, 59 і плівочка 320 зразу. Тому ви можете розуміти, що навіть маленький тоненький слой лаку буде показувати зразу плюс 100, плюс 200 мікрон. Тобто, можете бути спокійні. Дивіться. 300, наша арочка 66. Тобто на вся цілесенька повністю. Ідемо далі. Вище 87. Тут біля ручок проб'ємо 116, 110, з цієї сторони 175. 100, арочка далі. 107. 107. Поверху 108. Сійка 130, 120, 106, 122. Кришка 135. Задня кришка 97, 67. 67, 70, 104. Зверху ми маємо 133, 120, 138. Стієчка: 106, 119, 145, 99. Переходимо на арочку: 99, 110, 110, 115, 150, 90 90, 101. 91, 116, 90 96, 104, 114, 60, 70, 114, 125, 73, 65, 65, 54. Тобто автомобіль повністю в оригінальній фарбі, і до прикладу, я вам дуже показав наглядний і простий приклад. Якщо вам потрібно ще якесь порівняння, показую друзі, ще такий наглядний приклад. Візьмемо до прикладу, яка купюра в мене є в кармані. От, до прикладу, 200 гривень. Всі прекрасно знають, які у нас 200 гривень, тонесенькі, малесенькі і, будь ласка, кладемо. Пробиваємо біля неї. 115, пробиваємо на ній 204. Біля неї. 133. На ній 208, 222, 205, 275, 223. 223, 214, 214. Сунемо в сторону 130, 130, 133, 115, 115, 116. Тобто, до приколу, якщо автомобіль має якесь підлакування або підфарбування, це вже означає, що це плюс 100, плюс 200, плюс 300 мікрон. Якщо ж паклівка, це вже 400, і так і далі поїхало. Малесенька донесенька купюра, а додає зразу понад 100 мікрон. Так само, як і наші приваткові ну, захисні плівки. Тому, друзі, якщо а, ми кажемо, що автомобіль не фарбований, якщо він в оригінальній фарбі, то можете нам повністю довіряти і перевіряти, приїжджайте зі, свої, зі своїми точки своїми експертами або будь-чим. Приїжджайте, оглядайте і забирайте наші перевірені і хороші, якісні автомобілі. Ну і так, друзі, обов'язковий етап нашої діагностики це перевірка по Він код, ви можете зараз бачити зверху, я показав вам, він введений. Це іноземний номерний знак, і пише шкода Октавія Комбі, 2.0 TDI 4х4 механіка 150 кінських сил, 16-й рік випуску. Переводжу вам цю сторіночку на українську мову для того, аби було зрозуміло і. Понятно читати. Дивіться, пробіг зафіксований. Останній 231 тисяча по базі зафіксований пробіг. Тепер дивимося. Зараз я вам пізніше покажу на яке число цей пробіг був зафіксований. так Звідси ми вийдемо. Тут нічого особливого, це про, комплекс... це про покоління автомобіля. Дивіться, дизель 2.0 150 кінських сил. Механічна 6-ступенева коробка передач 4 ВД, тобто це до повного приводу. У нас відноситься комбіноване споживання 4,5 літра на 100 км. Хоча, знову ж таки, я вам повторюю, що 1,6, я не знаю, чи він буде економніший Я думаю, що він буде брати орієнтовно точно так само витрату палива. І дивіться, будь ласка. Шостий місяць, 4 число зафіксований наш пробіг 231 тисяча кілометрів. Реально хороший, якісний перевірений автомобіль, тому якщо вас друзі цікавлять такі автомобілі, телефонуйте. Я зараз вам на цьому відео показую детально, коли який пробіг був ну, зафіксований, в яких роках який пробіг. Можете собі зупиняти, передивлятись. Загалом наш автомобіль з чесним перевіреним пробігом без підфарбувань, тому якщо цікавий, телефонуйте.